Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, безмежно рада бачити. Вітаю, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Ми бачимо, що з вами наша улюблена рубрика «Фраза і порада добрим словом і пістолетом» більш ніж реалізовується зараз в рамках СВО на Курщині. Та вже й повідомляють, пане Тарасе, що на території Білгородщини. Як думаєте, а Білоусов тепер телефонує в Пентагон?
Ну, судячи з цього, знову телефоную, але я думаю, що йому відповідь така українською мовою: абонент тимчасово недоступний, перезвонить пізніше.
Так, ніхто не хоче, напевно, з ним говорити і захищати. Про що нам взагалі говорить, зокрема, реакція наших західних партнерів? Політіко повідомляє в свіжій публікації, яка підтверджує і заяви Пентагону, і не тільки, що на загал наші союзники, і Німеччина теж там, дали зелене світло на виконання таких операцій. Зелене світло є, а червоних ліній більше нема?
Ну, червоні лінії є, вони ж досі не дають можливості бити по території Росії в глибину. Ось, а я думаю, що ніхто нікого не повідомляв. Я думаю, що Україна поставила перед фактом, тому що повідомляти в тому числі про різні операції — це теж витік інформації. Тому що ми не знаємо, там, скільки шпигунів є, наприклад, в Німеччині і так далі, і хто може злити цю інформацію. Тому я думаю, що вони були поставлені перед фактом і були змушені прийняти як слід. І так повинна діяти завжди Україна, не запитуючи там дозволів і так далі. Тому що коли ти починаєш запитувати дозволів, ну, в 90% вам скажуть, що цього не треба робити. Як ви знаєте, Ізраїль когось питав про дозволи і читав, що, точніше, приймав близько до серця, що про нього пишуть, то давно б такої країни не існувало. Так і тут дуже гарно спланована операція. Це новий рівень взагалі організації нашого державного апарату, хочу відзначити, тому що спланувати таку операцію за наявності супутників, за наявності БПЛА, за наявності розгалуженої агентури, в тому числі прикордонних областях, українських в тому числі, так? Так це зробити, щоб ніхто це не помітив і це було повною неочікуваністю, ну це вже правильний рівень розвитку проведення операції, і я сподіваюся, так надалі буде.
Пане Тарасе, ми теж навіть не сумніваємося. Блумберг писала днями, що Герасимов буцімто знав, але чи то через саботаж, чи то через острах вирішив не турбувати з цим питанням російського диктатора. Знав він чи не знав, ми з вами не можемо достеменно, звісно, верифікувати. Але як зараз Курська СВО впливає на загал, як ви думаєте, і на рівень взаємовідносин між військово-політичним керівництвом Російської Федерації, і те, що п'ятий день ніхто не зупиняє фактично наші війська, свідчить про те, що в них хаос, дестабілізація, а можливо, що і повне непорозуміння?
Ну, у будь-якому разі перенесення війни на територію ворога – це дуже добре, так? Тому що а якщо вона ще паралельно йде зі знищенням інфраструктури, наприклад, енергетичної, це ще дуже добре, так? Тому що це вносить хаос. Ну, от СБУшники під покровом цієї операції влупили, наприклад, по Ліпецьку, так, 700 кабів було знищено, говорять, в тому числі на аеродромі були літаки стратегічні, там Ту-95, по-моєму, чи іншого формату. Тому ми повинні розуміти, що перенесення війни це десакралізує російську владу. Путін виявляється не такий вже великий геній.
Ага.
Як про нього думають росіяни, як він всім хоче розказати. Це збільшує розколи в російській еліті, в тому числі інтриги армії проти ФСБ, ФСБ проти армії. Так, це розкриває можливості для України. Ну, наприклад, я не прихильник того, щоб Україна захоплювала Курську АЕС. Нам потрібно, щоб вона просто не працювала.
А, да. Ага, ну да, щоб знеструмити, правильно, те, що навколо неї.
Тобто, знеструмити, знищити лінії електропередач і так далі. До речі, поряд ще є Воронезька АЕС і так далі. Тому що ми повинні розуміти, в чому велика слабкість Росії. Це енергетика. Це ключ дійсності для перемоги України. Чим більше Україна знищить енергетичної інфраструктури, тим важче росіянам буде заходити в зиму, тому що у нас, можливо, холодна зима, а там точно холодна зима. А уявіть собі місто Москва, так, і мінус 20, прилітає, то хоча б мінус 20, то мінус 10, а там це достатньо часта історія. І прилітають дрони і знищують газорозподільчі мережі, і ТЕС Москви припиняють працювати. Ну, це колапс в дійсності в Росії, ну, точніше в столиці. І це викличе заворушення, це точно можна сказати. Почнуться заворушення в Москві, почнуться, знаєте, як хвилі по всій країні, заворушення і по всій країні в тому числі. А там далі вже можна диктувати умови і розповідати росіянам, що з яким темпом вони повинні тікати з нашої території на кордони 91-го року. Тому що Україна має шанси вже цієї зими поставити Росію в таке ж становище, як була поставлена Німеччина під час Першої світової війни. Вони ще мали можливість окупувати Францію, частину Європи, в Україні ж війська що були, так?
Угу.
Але країна була настільки виснажена, що вони були змушені тікати і тікати до себе додому. І Україна має всі можливості це зробити, в тому числі от такими вилазками в Курській області, показуючи, що Знаєте, як на одному телеграм-каналі хтось там пожартував, до речі, з росіян, таких, які, ну, справжні добрі росіяни, сказали, так російська армія тепер не друга армія навіть у себе вдома, так? І це якраз показує, що тиск повинен здійснюватись, і чим більше на їх території буде відбуватися таких речей, тим більше буде хитатися російська влада. Вони будуть змушені перекидувати деякі ресурси або з Харківського напрямку, або з Донбасу, для того, щоб, ну, показати, що все ж таки армія існує і так далі. Тому в дійсності я вважаю, що дуже гарний крок. Сподіваюся, що наступно буде Придністров'я.
Непогано, пане Тарасе, да, ідея така доволі нівроку. І якраз показати, що Росія і там нічого не контролює, насправді, якби не стала там своїх маріонеток.
А нам не тільки це, нам треба убезпечити свої кордони, тому що там же теж сили стоять і тримають під Придністров'я, тому що ж ніхто не знає, що там може відбутися. Це б звільнило в дійсності дуже багато ресурсів для України, вирішив питання. Звичайно, там можуть хтось навіть протести може висловити, але я думаю, що протестів не буде, якщо Україна за тиждень поверне цю територію, наприклад, законній молдовській владі.
І це вкладається якраз в пакет оборонних операцій, які зараз відбуваються і на території Курської області, і можуть відбуватися на території Придністров'я. Гра на оборону, на випередження, війна точніше. Про економічні наслідки ще заходження і інвазії на Курщину хотіла би вас запитати, бо знаю, що ви також і вистежуєте щодо газовимірювальної станції Суджа, зокрема, і російські воєнкори, там так звані рибари, не тільки, вони, звісно, навряд чи спеціалісти, але ж методички їм спускають, вони непокояться через економічні цілі атаки київських терористів, як вони називають нас з вами, на Курську область. Водночас говорять мені економічні експерти, що насправді захоплення газовимірювальної станції Суджа не надто як от буде впливати на експорт газу на ті території тих країн, зокрема Словаччини, наприклад, Угорщини, Австрії, яка хоче відмовитися, але ще ні, які споживають російський газ. Втім, непогана ситуація, в принципі. Які ми можемо сказати, дійсно і окреслити ключові вектори економічної потуг тут, ну і таких цілей, як Суджа, станція газовимірювальна?
Ну, дивіться, газовивимірювальна станція, чим вона цікава, там можна точно знати, скільки ж газу в дійсності йде в Європу. Тому що газ для росіян – це спосіб корупції, спосіб корумпування європейських політиків, і там багато інформації в дійсності можна отримати. Це перше. Далі, з економічної точки зору, нам, звичайно, енергетична система головне. Курська АЕС не повинна працювати, так, довгий час. Не повинна працювати краще і АЕС. Порушені повинні бути логістичні шляхи для того, щоб вони не могли використовувати Курську область для перекидання військ і так далі, і так далі. Тому тут в дійсності такий економічний вибір, але знову таки енергетика ж енергетика, енергетика. Ну от дивіться, зараз у нас, знаєте, часто там, особливо в Україні, були деякі експерти, невідомо на кого вони працюють, коли розповідали, що виявляється, що бити по НПЗ це недоцільно, це не буде працювати і так далі. Ціни у них не зростають. А дивіться, з 1 вересня росіяни не відновлюють експорт нафтопродуктів.
Та, не відновлюють.
То принаймні поки що немає ніякої інформації про це.
Та,
Це говорить, що дефіцит створюється. А зростання цін на паливо, вони вже в опті на 40% воно зросло. В роздріб воно поки що дотується, чи будуть гроші на це. І тому це ще раз говориться, що продовжувати удари, удари, бити, бити, ще раз бити, незважаючи ні на що. Нафтопроводи, газогони, енергетичні системи і так далі. Тому що, знову-таки, росіяни повинні в цю зиму починати мерзнути реально.
Та.
А знаєте, там уявіть собі солдата, який воює проти України, тут приходять йому там смски, що там сім'я мерзне, так, неможливо нічого зробити з цим. А уявляєте собі, якщо почнеться заворушення в Москві. А якщо почнуться заворушення в Москві, то там пів Росії прибіжить для того, щоб грабувати Москву.
<laughs> Та, так і буде.
І нам Кадиров, до речі, першим буде, так? І це нам на руку, нам потрібно заворушення, нам потрібна дестабілізація Росії. І такі інструментарії українців вже є в наявності. І, знову-таки, Курська АЕС – це перше, що повинно от зараз вийти з енергосистеми. Але, знову-таки, не шляхом її бомбардування, немає ніякого сенсу. Тим більше це теж буде виглядати в очах світового співтовариства не дуже добре. Але, наприклад, лінії електропередач, які навколо цього, я думаю, що цілком можливо.
Ну, Курська АЕС уже реально майже на виході з чату, так і треба. Туди Кадиров, да, туди він доїде грабувати, навіть затори ніякі йому не стануть на заваді. У нас, на жаль, 2 хвилини, але не можу не запитати вас. Тут російський, проросійський, білоруський самопроголошений диктатор Лукашенко, який якось Путіну не допомагає відбивати атаки на Курську область, взагалі мовчить. Але каже, що напередодні його атакували українські дрони. Це про що?
Ні, ну він же теж повинен Путіну сказати, як він важко страждає. Так, що він не допомагає.
<laughs> Ну, да. Нема коли.
Ні, це ж гра, це ж гра. Він же ж там Путін може сказати, давай війська, давай системи ППО додаткові. А Лукашенко говорить, та ні, тут у нас тривожно, літає. Ви що, тут нічого неможливо зробити, ми самі тут, знаєте, на стрьомі. Ми вже знаємо, звідки Україна буде нападати і так далі. Тому це такі дипломатичні в дійсності ігри для того, щоб пояснити всім, чого він так не кидається допомагати Росії.
А Путін на нього ще якось розраховував, думаєте, насправді?
Ні, ну розраховують, там підприємства працюють все ж таки. Мозирське НПЗ, до речі, авіаційне паливо постачає росіянам. У них же через удари знову по НПЗ знизилась якість виробництва палива. А авіаційне паливо – це потрібне дуже якісне і обладнання, і західне обладнання в першу чергу. А це є Білорусі, і тому, коли там пан Лукашенко говорить, що буде якась відповідь, то я думаю, що, ну, треба нагадати пану Лукашенку, що Мозирський НПЗ взагалі йому не потрібний.
<laughs> Як росіянам Курська АЕС. Пане Тарасе, дякую вам за відповіді ці, як завжди, неповторні, за ваш фаховий аналіз. До наступних зустрічей.
До побачення.
До побачення, дякую. Тарас Загородній, політолог, був разом із нами і політтехнолог. І бачимо, що наша з паном Тарасом вже другий рік пророблена нами в ефірах, в розмовах тактика того, що добрим словом і пістолетом можна добитися набагато більше, ніж просто добрим словом. Саме така мова сили і шантажу працює.